Хотіли вибрати новий уряд шляхом голосування на Майдані та зайти у Верховну Раду для здійснення перевороту. Саме такі плани збиралися втілити псевдоактивісти у столиці у День Конституції. Втім, завершити задумане їм не вдалося. Які проблеми із владою росіяни хочуть приховати, прикриваючись українцями та зміщуючи центр уваги? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Служба безпеки викрила групу так званих громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві у День Конституції. Правоохоронці повідомили, що за головного був співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями.
Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу.
Правопорушники планували влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. При цьому організатори не розповідали учасникам про свої істинні наміри.
Збираємось, е, значить, офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч.
Інформацію про заворушення в Києві зловмисники планували поширювати через українські та іноземні інформресурси. До підступного плану вони залучили представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів, з якими спілкувалися в різних месенджерах. Головна мета названих активістів – розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь ер еф.
І е, враховуючи цю ситуацію, яка склалась в Україні, там буде, е, значить, е, цих повноваження закінчилось е, повністю.
Та я, я знаю.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.
За даними ес бе у, наміри правопорушників вдалося вчасно викрити. Під час обшуків у них виявили зброю та боєприпаси, мобільні телефони та комп'ютерну техніку.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. А це дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Затримані можуть опинитися за ґратами на десять років із конфіскацією майна. Рік тому спільники екс-нардепа О Пе Зе Же Віктора Медведчука вже готували спроби насильницького захоплення влади в Україні.
Зловмисники планували синхронізувати державний переворот з початком повномасштабного вторгнення ер еф, тим самим сподівалися допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України.
Вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави.
Прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На цьому форумі його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військово-політичного керівництва України.
Провокатори мали і запасний план дій – перейти до силового сценарію із залученням півтисячі озброєних осіб. На щастя, правоохоронці вчасно затримали їх. Тим часом росіяни поширюють ІПСО про те, що повноваження президента України закінчилися, і заявляють про нібито нелегітимність Зеленського. Сам глава нашої держави заспокоїв і пояснив, що його президентські повноваження тривають.
Українці знають Конституцію, знають закони. Заяви нелегітимного президента Російської Федерації щодо легітимності президента України, відверто кажучи, не цікаві. Я вважаю, що всі адекватні люди, які вміють читати закони, прочитають і зроблять висновки. Це мене зовсім не хвилює.
Втім, росіяни краще б не роздували наративи про Україну, а стежили б за владою своєї країни. Бо до неї дійсно виникають питання. До слова, російський диктатор Володимир Путін у травні уп'яте склав присягу як президент Росії. Що це означає, пояснили у Сі Ен Ен.
Це означає, що Путін правитиме щонайменше до дві тисячі тридцятого року, коли йому виповниться сімдесят сім років. Лідер Росії, який найдовше править з часів радянського диктатора Йосипа Сталіна, забезпечить собі третє повне десятиліття правління. Раніше ритуал проводився кожні чотири роки, до того, як у дві тисячі восьмому році закон був змінений і продовжив термін президентських повноважень до шести років. Пізніше конституційні зміни зняли обмеження на президентський термін, що потенційно дозволить Путіну залишатися при владі до дві тисячі тридцять шостого року.
Вибори у Росії були сфальсифіковані, а передвиборча кампанія диктатора велася довкола війни. Високі відсотки підтримки Путіна були спрогнозованими і вкотре свідчать про те, що росіяни не вміють критично мислити та відстоювати право самостійно обирати владу.
Легітимність президента Зеленського визнає народ України. Наш народ вільний. Легітимність Путіна визнає тільки товариш Путін. І вибирає Путіна Путін.
Тим часом у Москві не все так і добре. Про це свідчать нещодавні радикальні кадрові зміни. Путін звільнив чотирьох заступників міністра оборони і замінив їх близькою родичкою, сином колишнього прем'єр-міністра Росії та економістом. За даними Інституту вивчення війни, ці призначення свідчать про те, що Путін віддає перевагу призначенню чиновників, які, на його думку, лояльні до режиму, та економістів, щоб покращити оборонно-промислову базу Росії. Серед новопризначених заступників Ганна Цивільова, яка є двоюрідною племінницею диктатора.
дві тисячі двадцять третього року її було призначено головою фонду «Захисники вітчизни», який займається соціальною підтримкою сімей учасників війни в Україні. Тож не виключено, що Путін намагається підготувати можливих наступників свого режиму з числа своїх дітей, родичів і дітей інших високопоставлених чиновників. Тим часом у Росії почалися блекаути. За даними російських пабліків, без світла дев'яносто відсотків Білгородської області. Також без електропостачання чотири райони Воронезької області. Вночі росіяни бідкалися на атаку дронів, які нібито збила їхня система П П О. В українському Міненерго пояснили, що через відсутність світла в росіян проблеми із інтернетом, не працюють світлофори та не ходять автобуси. Невже Путін все ж таки збирається на пенсію? Та чому росіяни забувають говорити про себе? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже сто п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!